Привіт, шановні інвестори! З вашим проектом System Guru Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Трохи далі вивчимо кожен показник докладніше. При необхідності можна зупинити відео. Пропонуємо більш детально вивчити кожен параметр досліджуваної організації. Тепер порівняємо поточні фундаментальні показники компанії Gambling.com Group Limited, тикер GAMB. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на 27 серпня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Gambling.com Group Limited належить до підкатегорії Leisure REITs. В аналізі беруть участь 25 компаній. Ми розглянемо таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальний результат для компанії – 7 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – мінус 0,4 бала. Якщо дивитися з дуже широкої перспективи, в рамках усього ринку в цілому. Бачимо, що середня оцінка для всього ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти оцінки 7 балів Gambling.com Group Limited. Порівняння руху курсу акцій компанії Gambling.com Group і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні 12 місяців запаси Gambling.com Group показали зміну мінус о 14,3 відс. Проти зміни цін у підкатегорії 53,3%. Ринкова капіталізація компанії Gambling.com Group Limited оцінюється в 0,3 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 200 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,14 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 28 мільярдів доларів. Порівнявши ринкову та балансову вартість акцій, бачимо наступне. Частка Gambling.com Group Limited у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,151 тисячна віц. Капіталізація балансової вартості становить 0,494 тисячні відсотка. Оцінка частки підприємства ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» – 1 бал.
Фінансові зобов'язання аналізованої організації складають 0,95 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають 68% капіталу компанії. Оцінка фінансових зобов'язань підприємства прийнятно 0 балів. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 21,3. Середній показник у підкатегорії 99,3. Співвідношення ціни до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже добре 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 14 мільйонів доларів. Прогнозується, що майбутні прибутки за наступні 12 місяців становитимуть 39 мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» 1 бал. Відношення вартості компанії до доходу 2. Середній по підкатегорії 2,7. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до доходу порівняно з показниками підкатегорії «добре» 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 150 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 280 мільйонів доларів. Оцінка показників прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 1 бал. Маржинальність становить 9,7%, а середній показник для підкатегорії становить 2,7%. Оцінка маржинальності порівняно з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 0,228%, що на 51% більше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює 544 тисячі доларів. Тоді як для підкатегорії 821 тисяча доларів. Оцінка ринкового капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії «добре» 0,5 бала. Прибуток на одного працюючого становить 25,6 тисячі доларів. Середнє за підкатегорією 8,3 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Виручка організації на одного співробітника становить 266 доларів тисяч. У підкатегорії 309 тисяч доларів. Оцінка продажів на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «задовільно» 0 балів.
Акції для продажу становлять 7,2%, порівняно із середнім показником підкатегорії 5,1%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 30% для компанії Gambling.com Group. Тоді як для підкатегорії рівень RSI 14 становить 64%. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно 8,47 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 14,21 долара. Переходимо до столу замовлень, який доступний, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить абсолютно всі публічно прийняті рішення еталонної системи цього сезону GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. На основі оцінки цінних паперів підприємства Gambling.com Group Limited. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення для відкриття для зростання на рівні 8,48 долара США за акцію. Замовлення відкрито, тому що компанія має відносно високий рейтинг і цінову динаміку. Оцінка організації проведена за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 10,56. Stop-Loss встановлено на рівні 6,4. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Потім угода фіксується автоматично в кінці торгів 26 вересня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер ONDS є компенсаційною операцією продажу. Відео по угоді балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за останньою ціною. Велике спасибі глядачам за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.